Виходиш із дому і потрапляєш у казку.
Тут є корова, Галина, парочка Остап і Одарочка, вітряк, є тин з глечиками.
Чарівні усміхнені грибочки, лелеки, зайчики. Ще два роки тому на цьому місці був звичайний пустир, тепер затишна місцина.
Хотілося зробити так, щоб, так, щоб вона об'єднала людей, світлих людей, ті, які хочуть щось зробити для свого життя, а не чекають, доки хтось прийде і за них щось зробить.
Першим тут з'явився вітряк, найскладніша споруда. За ним можна визначати погоду.
Він готовий до сильних вітрів, готовий до опадів, тому що вони скрізь нього падають. Тут ще є елемент механічний, який дозволяє йому обертатися.
Зустрічає гостей казкового куточка закохана парочка Остап та Одарочка. Символ кохання та міцної української родини. За ними Галя, яка несе воду корівці.
Телятко в цьому році в нас родилося. Була одна корова.
Усі герої українського фольклору зі звичайних гілок, з палиць, які б, здавалось, ні на що не годяться, якось само по собі вийшло дерево бажань. Мешканці подейкують, у тих, хто зав'язав на ньому стрічку, збулися мрії.
Це добре дерево. Тут вкладена позитивна енергія.
Доглядати подвір'я, робити віночки та прикраси дівчатам допомагає пані Ніна. Хоч і мешкає жінка у сусідньому дворі, тут чи не щодня гуляє з онуками.
Дуже полюбляють грибочка цього великого боровичка. Він дуже міцненький і обов'язково або стать на нього, або сісти – це любиме заняття.
Ще одне схоже казкове подвір'я ми знайшли у Святошинському районі. Його також облюбували місцеві дітлахи.
Особенно ей нравится избушка на курьих ножках. Вот колодец она смотрит, что там есть водичка. Ходить по мостику ей очень нравится.
Щоправда, персонажі тут не фольклорні, а казкові. Закоханих парочок тут не зустрінеш, проте є справжня домівка Баби Яги. Тут місцеві хлопчаки навіть ховають вогнепальну зброю. Обидва подвір'я ще не завершені диво картини, тож майстри обіцяють не менш казкове продовження. Ольга Коростельова, Валентин Беліч, новини телеканал «Інтер».
Від двору на Ревуцького сім А очей не відірвати. Тут живуть казкові грибочки, українка із коромислом, квітуча корова та веселий вітряк. А ще є паркан із глечиками та купа різноманітних рослин. Усе це створив Віктор Решетник. Робота тривала два роки і обійшлася у двадцять тисяч гривень. Та чоловік про це не жалкує, бо отримує значно більше за матеріальні блага.
Кожен з нас, хоч ми і дорослі, але все-таки дитина. І е, Хочеться якось, щоб це, цей стан був якомога довше, і приємно дивитися на, на дітей, на батьків, що вони веселі, що їм подобається тут гратися.
Допомагала Віктору наводити лад у дворі і мати. Жінка ніяк не нахвалиться сином-ентузіастом.
Сину захотілося зробити для людей щось приємне. Він декілька років цю ідею виношував і почав воплощати в реальність. Ну, в першу чергу проложив оцю дорожку. Оці столбики він все зробив, заказував, все фарбував, встановлював.
Аби усю цю красу ніхто не зіпсував, встановили камеру відеоспостереження. Та вона поки що не знадобилася, бо ані в дорослих, ані в малих рука на витвори Віктора Решетника не піднімається.
Ну, я думаю, что в первую очередь для детей, но взрослым тоже приятно посмотреть. И пройти здесь приятно. Тебе нравится здесь гулять?
Да.
Мельница?
Да.
Мельница нам очень нравится.
Подобається дітям і клумба на задньому дворі. Квіти не лише око тішать, а й наповнюють повітря ароматами. А їх пані Людмила аж п'ятдесят видів насадила.
Тут у нас настурці, чорнобривці, астри, хоста, целозія, ой, що вам ще, петунія. Ну, дуже багато квітів, ландиші цвітуть, навесні тюльпани, нарцизи.
Якщо ви також прикрасили свій двір або під'їзд, телефонуйте на гарячу лінію двісті сімдесят вісім п'ятдесят чотири нуль два і неодмінно станете героєм наших наступних сюжетів.